Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні я вам покажу, як качати корм на лавовому рицарі. Так, не одним героєм, а двома, проте це вже краще, ніж нічого. Це в нас, можна сказати, не бюджетний варіант. Так, беремо три корми. Команда без пресетів. Поїхали. Так, одинадцять секунд перша хвиля. І за сорок секунд ми вже на лаві. І зараз просто вже відкрили. Так, хвилина тридцять вже. Зараз ще, певно, ще, певно, разочок, крім цього, він закриється. Ось, хвилина сорок один. Вважаю це дуже хорошим результатом, як на кач корму. Це такий небюджетний варіант. Зараз бюджетним варіантом буде чуть-чуть якби <laughs> простіше, по суті. Лео мало забирати дуже багато людей. На відміну, як Шредер вдавався гарантом за перше місце. Так, і другий трошки бюджетніший варіант, бо Лео мало забрати дуже багато людей. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, дві хвилини двадцять секунд було. Там просто не пощастило. Ось дві хвилини тридцять дві секунди. Будь ласочка.
На авто, без пресетів, без нічого. Що ж, переходимо до того, як одіти герої. Так, за використанням. І так. Леді Мікаге. Ось в таких статах. Її можна зробити трошки повільнішою. Шредера теж можна зробити трошки повільнішою, повільнішим. Але то, що тоді буде трохи довше фармитись. Ось триста шістдесят один швидкості. Тут, по суті, їй треба тільки швидкість. Точності не треба, там живучості страшно дуже не треба. По суті, їй треба тільки швидкість наколядувати. триста п'ятдесят буде цілком достатньо. Далі Леонардо двісті п'ятдесят швидкості. Ну, крит шкоди трошки йому наколядував. Ось так. Але це все одно довше, ніж Шредер. Шредер має слабші стати. Ось, дивимося, триста тринадцять, двісті сорок два швидкості. Але Шредер за рахунок своєї А один набагато швидше проходить лаву. Пробуємо. Скоро мають знову вводити, що можна буде скрафтити котячий погляд, тому можна тепер всюди пхати котячий погляд на відосиках, адже скоро можна буде залутати вже, не знаю, чи це будуть, будуть крафти, чи це, чи, чи це будуть крафти, чи це буде гарантована нагорода. Подивимося, дізнаємося, коли це буде точно невідомо. Ну, принаймні така інформація є. Так, зараз ще попробую ось так Шредера. Може буде швидше. Так. Все. Ось хвилина тридцять один. Півтора хвилини. Двома героями рахую це доволі швиденько. Ось. У мене рекорд п'ятдесят чотири секунди. Ну це п'ятьма героями, а не двома. Вважаю це доволі гарним результатом, і тому, якщо у когось часом завалявся Шредер і не знаєте, де його використовувати, можете його запхати сюди в лаву. У мене Шредер довшим часом лежав без нагляду, потім там вкачав його, почав трошки на аренку водити, щось там трошки рипається, ось попробував лаву. Пробував лаву, спочатку думав, може Донателло Леонардо зроблять, не виходило, там почав шаманити, швидкості і так далі, потім, потім попробував Мікаге Лео, щось трошки майже вийшло було. Потім думаю, а Шредер ж має три удари. Опа. Попробував Шредером, пішло. І там вже трошки там побавився швидкостями, можна ще докрутити швидкості, можливо, ще буде швидше. Не знаю, не пробував. Ну, вважаю, так є хороший варіант. Е, так.
Тепер вже точно переходимо до того, як одіті герої. Мікаге в мене одіта, як виходить вона в мене так на химеру. Ось в такому вигляді. Далі. Реліквія, золотий еліксир. Ну, на химеру все як треба. Так, книжечки залиті, безжальність. Тим самим зменшує захист суперника. Таланти в неї ось такі. Так. Шредеровський. Шредеровський вдітий трошки в солянку, трошки в аренку. Ось бачимо кам'яна шкіра. Е, так. двісті сорок два швидкості, триста сорок чотири з реліквією вийшло, до того було триста тринадцять і дев'яносто дев'ять тисяч здоров'я. Бачимо, точності сопри взагалі нема, тому може, можна такі стати зібрати. Котячий погляд, який я йому дав, книжечки залиті, і таланти в нього ось такі. І Лео, якщо у вас немає Шредера, Лео. Лео двісті п'ятдесят шість швидкості. Поріж. Пазур. Чекаю, коли вже буду мати котячих поглядів, то чуть-чуть більше. Книжечки залиті і таланти ось такі. Ось такі талантики. Е, самі бачите, команда працює без пресетів. Що одна, що друга, що третя, де Доні з Леонардо, але там, от покажу ще Доні, який в мене одітий ось так. триста швидкості, триста швидкості. Там, та й по суті все. Дати йому більше швидкості, може будуть таке швидше закривати. Но пробував таким чином, Доні закривав з Лео. І, ну, правда, довго. Так, мені стало цікаво, чи пройдуть двадцять п'ятий рівень. Е, так, почати. Поїхали. Ні, Мікаге не доживе. Ех, не доживе маленька. Ну все. Все, лягла. М-м, антистихія. От і маємо.
Ну, двадцять четвертий тоді, значить. Відкрили і конечно. дві хвилини одинадцять секунд, двадцять четвертий рівень. Будь ласочка, отримайте і розпишіться. Е, так. Якось так. Що ж, а наше відео підходить до завершення. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Е, можете поставити вподобайочку, написати в коментарі, е, а як ви фармите лаву, якими героями, чи, чи так само двома героями, чи просто фармите. Е, також буду вдячний за підписку на канал. Всім гарного дня, вечора і до зустрічі!